Сумчанин Володимир Гордієнко прийшов у Сумський центр рекрутингу за консультацією. З початку дві тисячі двадцять третього року, розповідає чоловік, він служить у місцевому добровольчому формуванні. Нині хоче приєднатись до Збройних сил.
Почувствовал, что, наверное, это уже как бы надо. Э, Вырос из Д Ф Т Г и хочу перейти уже в лави З С У.
Пан Володимир каже, у військо хоче піти за своєю цивільною спеціальністю ай ті-технології.
Я бачу, що дуже багато е, в- е, впровадження інформаційних систем е, різного роду. І я думаю, що мій досвід е, р- праці на моєму підприємстві е, на- в даному е, випадку дуже буде потрібен у військах.
Рекрутерка центру Тетяна Бабич розповідає, консультують кожного, хто приходить в центр рекрутингу, розпитують, ким ті себе бачать у війську. І залежно від бажань підшукують кандидатам відповідні вакансії, найбільше ж нині бойових.
Це стрільці, це сапери, а також дуже багато зараз операторів Б П Л А, майже в кожній військовій частині, в кожному такому формуванні запроваджені такі посади, і вони потребують саме спеціалістів, хоча всі вони навчають людей, тому що всі розуміють, що цивільна людина не має таких знань, тому вони в обов'язковому порядку проходять навчання і вже приступають до служби з вже отриманими знаннями.
За місяць початку роботи в Сумах центру рекрутингу, розповідає пані Тетяна, з бажанням приєднатись до війська звернулись близько шістдесяти добровольців.
Наразі в нас вже в навчальному центрі знаходяться шість людей, тобто які вже безпосередньо проходять базову військову підготовку. Це вони пройшли вже майже повний шлях до підписання контракту. Ще є люди, які отримали рекомендаційні листи, вони зараз проходять В Л К в центрах комплектування. І надалі вони будуть також відправлені у навчальні центри.
Від пошуку вакансій до підписання контракту з військовою частиною добровольців супроводжують рекрутери центру, розповідає уповноважений Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
Система на сьогодні побудована таким чином, щоб ніяких непорозумінь не відбувалося і щоб дійсно добровольці потрапляли в свої частини. Чи бувають інколи випадки, коли цього не стається? Бувають. На фоні оцих тисяч людей, які користуються, заходять, це одиниці таких випадків. Ми ці випадки відстежуємо. Для цього створені спеціальні гарячі лінії, де можна поскаржитися. Наші рекрутери супроводжують на всіх етапах кожного, для того, щоб таких непорозумінь не було, а якщо вони трапляються, щоб їх виправити.
Нині на Сумщині працює два рекрутингових центри. В Сумах відкрився місяць тому, а в Шостці – три з половиною місяці тому.
За цей час, невеликий насправді час, звернулося вже двісті п'ятдесят чотири людини, а з них сто шість кандидатів, тобто сто шість людей, станом на сьогодні з ними йде робота по підбору вакансій контактно з військовими частинами. І п'ятдесят людей на сьогодні вже або вдягнули форму, стали військовослужбовцями, або незабаром її вдягнуть, тобто закінчують оформлення на тому чи іншому етапі. Цікавий момент. Сумська область на сьогодні має найвищий по Україні відсоток жінок серед кандидатів на службу, аж двадцять сім відсотків від усіх людей, які звернулися, жінки. Ось, тобто фактично майже кожен третій – це жінка.
В Україні рекрутингові центри почали відкривати з лютого дві тисячі двадцять четвертого року, розповідає Олексій Бежевець. За цей час туди звернулось понад п'ятнадцять тисяч людей. тисяча чотириста з них або вже приєднались до сил оборони, або ж закінчують оформлення документів. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Суми.